В ефірі «Ваша Свобода», перед мікрофоном Віталій Портников. Вітаю вас, шановні слухачі і глядачі. Ми можемо також дивитися цей ефір на хвилях телевізійного каналу «Еспресо». Сьогодні ми говоримо про те, яким є розвиток кримського блекауту. Події продовжують розгортатися. Ми вже знаємо про те, що повідомлення, що нібито з Росії вже розгорнутий енергетичний коридор до Криму, спростовані самим кримським керівництвом. У Міністерстві енергетики Російської Федерації сьогодні сказали, що надії на те, що Крим буде підключений до української енергомережі, майже немає. Але як може розвиватися ситуація, що має далі робити Україна? Ми запросили до нашої студії економіста, позаштатного радника президента України Олександра Пасхавера. Вітаю, пане Олександре. І керівника енергетичних програм Центру Разумкова Володимира Омельченка. Вітаю, пане Володимире.
Вітаю, пане.
Ну, отже, ми розуміємо, що Крим зараз знаходиться в досить тяжкій ситуації, якихось реальних можливостей відновити енергопостачання півострова. Сказав острова, але це за Фрейдом, тому що це вже практично острів. Кримського півострова без України у окупаційного режиму немає. Що має далі, на вашу думку, робити Україна з цією ситуацією? Ну, будь ласка, почну вас, пане Олександре.
Ну, я бы переформулировал вопрос. Что значит она должна что-то делать? Или...
Ну, от теж.
Так вопрос заключается в том, что это типично гибридная ситуация.
Повинна чи ні?
Тут нет чего-то, что ясно обозначено как политика Украины. Здесь есть ситуация, когда очень похожая на зеленых человечков. То есть кто-то совершил некий акт, это прекратило поставку энергии в Крым. Государство не торопится восстанавливать. Активисты, неизвестные нам, не разрешают. И государство говорит, ну если активисты не разрешают, тогда и мы не можем. То есть это типичный эпизод, заимствованный. Мы научились, это, я считаю, что я получаю удовольствие от этого. Мы научились гибридной войне у нашего противника.
Ну, я вважаю, що це хаотичні дії, тобто тут немає системності.
Пане Володимире.
Я не думаю, що така влада так, наша здатна грати в таку складну гру. І тим більше в той час, у минулому році, коли йшли бойові дії, було надзвичайно серйозне напруження. В той же час мудрі люди, які були перед при владі, значить, вони вирішували в Криму свої фінансові проблеми, створювали вільну зону, перезаключали контракти, в тому числі заключили контракт на поставку електроенергії абсолютно непрозорий, да, тобто притом невигідний для України, таким чином, що фактично Україна зобов'язана поставляти електроенергію в Крим, а якщо не буде поставляти, то будуть з неї братися величезні там штрафні санкції. Да? І просто це реакція на цю несправедливість з боку кримських татар. Я це розумію абсолютно, але в той же час треба розуміти, що Україна не зможе в повній мірі використати цю ситуацію, оскільки вона ще стає залежною, залишається залежною від поставок газу з ЛНР, ДНР із Російської Федерації, не газу, вугілля антрацитової групи.
Вугілля. Вугілля.
На жаль, ми могли вирішити цю проблему, якщо почали б запасатися цим вугіллям з весни цього року, але час був втрачений.
Ну, міністр енергетики говорить, що вугілля нам вистачить принаймні на кілька місяців.
Ну, у нас, да, до січня нам вистачить, на кілька не вистачить. Я думаю, десь після січня будуть серйозні проблеми. Да? Але можна було все це вирішити, але я думаю, що тут зіграв свою роль саме бізнес між російськими можновладцями і українськими. Да? Тобто, коли величезні гроші заробляються на поставках вугілля, іншої продукції з ЛНР, ДНР, з Російської Федерації, і тому не було якогось стимулу імпортувати і відволікатись, взагалі диверсифікувати поставки, хоча це було можливо, тому що бізнес саме з цими регіонами. І це величезна проблема, поки буде бізнес між Росією і Україною, між українськими колами, наближеними до влади і Росією, то Україна ніколи не зможе використати нормально цей важіль впливу на Крим.
Пане Олександре, але можна помітити, що наші західні партнери без великого задоволення реагують на те, що відбувається з Кримом. Ви вже побачили, що є зауваження з боку німецьких політиків, є чимало статей в західній пресі, які говорять, що дії навколо Криму можуть призвести до нового серйозного напруження між Росією і Україною. Тобто мається на увазі, що коли Росія застосовує гібридні методи війни, всі це сприймається як належно, тому що такою є тактика путінського режиму. А від нас бажають європейської політики у відповідь на гібридну війну. І це можна так сформулювати.
Я думаю, что все страны ведут гибридную войну. Только одним разрешено, другим нет. Кроме того, вот я не очень понимаю, вы говорите, что это, так сказать, хаос. Если это хаос, то если правительство не может неделю отремонтировать, это что, настолько хаос, что уже за неделю нельзя поставить две вышки?
Абсолютно.
Но это, мне кажется, уже превышение, так сказать,
Абсолютно.
Ну, нашего хаоса, да. Если бы они хотели, они бы поставили их очень быстро.
Ну, більше того, вже відремонтовано часто одну з електроцентралей, з якої спокійно могла йти енергія на Крим.
Да. Я хотел по поводу.
Вони відремонтувалися тільки настільки, наскільки захотіли, значить, кримські татари, які...
Це не так. Ця електромережа, яка відремонтована, може постачати енергію в Крим, вона не
Вона може.
Но да, даже то, что вы уже
постачає. Да.
Да.
сказали, это не хаос, да. Но я хочу сказать об наших иностранных партнерах. И, к сожалению, из очень многих эпизодов наших взаимоотношений я могу сделать вывод, что в силу разного понимания нашего процесса международные организации, в том числе европейские, мешают нам делать радикальные реформы. То есть, да, мешают нам делать радикальные реформы. То есть они, я это могу просто, я слежу, скажем, за тремя реформами, которые определяют состояние предпринимательства. Это налоговая реформа, это регуляторная реформа и это обновление судебной системы, судейства. То есть во всех этих трех случаях, во всяком случае в налоговой реформе жестко международными организациями заявлено, что только реформа консервативная, менее рисковая их устраивает, а более рисковая, но более радикальная их не устраивает. В случае с регуляторной реформой их точно так же не устраивает так называемая гильотина. Я сам читал письмо официально, в котором сказано, что вообще не устраивает борьба с регуляцией. Нам нужна хорошая регуляция. Все это непонимание революционных процессов, непонимание их, ощущение, что реформы – это, я бы сказал, небольшой ремонт хорошей платформы, в то время как мы должны уничтожить платформу и заменить ее. То есть непонимание этих процессов приводит к тому, что их волнует такой эволюционный, неторопливый процесс. Это менее рисковый подход к тому, тех людей, которые дали деньги. Поэтому и здесь ваш вопрос вот, может быть вписан в то, что я сказал.
Це ставлення.
Да.
Нагадаю, телефон студії Радіо Свобода 044 490 30 74. А я хотів би також сказати, що у нас є коментар, який дав Радіо Свобода голова комітету так званої Державної ради Криму, це створений окупантами псевдопарламент з питань паливно-енергетичного комплексу, такий собі Петро Запорожець. Давайте послухаємо, що представники окупантів думають про енергопостачання на території, яку вони захопили.
Люди готовы перенести эту ситуацию. На сегодняшний день улучшается организованность электроснабжения. Мы сами выживем. Я знаю, что в ближайшее время при этом руководстве, которое есть в Украине, помощи нам ждать некогда. И мы не собираемся милости просить у них. Мы сами выживем. И в электроэнергии, и вода у нас уже вся есть. Все наладится.
Ну от, ви бачили, типовий партійний працівник таких радянських часів, типові радянські фрази «ми самі виживемо». І хочеться запитати, а навіщо вам було потрібно самі виживати? Навіщо ви створюєте собі труднощі, а потім їх героїчно долаєте? Це питання не тільки до пана Запорожця, але для всіх тих громадян України, які дійсно повірили в можливість щасливого життя під російською окупацією. Адже такі є і в Криму, і в східних областях України, вони нікуди не діваються.
Ну, ви знаєте, що тут зіграло роль свої активні так звані операції з боку Росії. Активні операції, вони проводилися Радянським Союзом у багатьох країнах. Це означає, що підкупалися найбільш такі впливові люди в тому чи іншому середовищі, і промивались мізки, і ця промивка мізків, вона зіграла свою роль. Безумовно, що стосується поставок електроенергії в Крим, то, на мій погляд, що все ж таки Україна може, ну, є сенс відновити частково поставки, значить, мабуть, в нічний період. Да, то це було б вигідно для України, оскільки ми могли б розгрузити атомні блоки. Да, у нас велика проблема, що ми не можемо, коли спадає пік електроенергії, розгружати атомні блоки, тому що вони працюють вже в базовому режимі. Да. Це було б, в принципі, нормально, і якийсь мінімум для соціальних якогось забезпечення Криму ми повинні давати для лікарень, для дитячих там садків і так далі.
І вони це можуть брати на військові частини, а не на лікарні.
Ну, я думаю так, але в принципі ми не повинні також відповідати, як вони. Тобто ми повинні показати все ж таки, що ми інші, да? І це було б правильно, з моєї точки зору.
Так ви ж тільки що критикували те, що ми весь час показували, що ми інші постачали їм електроенергію.
Ні, ну я ж кажу, що мінімальні обсяги електроенергії, мінімальні обсяги. Це не значить 100%, але десь одну лінію ми можемо, значить, включити і, в принципі, розвантажити.
Чекайте, пане Володимире, ви тільки що казали про те, що у нас хаос. Для того, щоб робити так, як ви кажете, потрібно повністю відремонтувати всі лінії, і щоб держава сама вирішувала, коли вона постачає електрику вдень чи вночі. Це вже звичайне державне керування, а не якась гібридна війна.
Ні, ну я маю на увазі хаос, то, що це от, розрушили ці, взорвали опори, да, і держава не може це питання розрулити, тому що дійсно ніхто не збирається застосовувати дуже такі насильницькі дії проти кримських татар, тому що влада розуміє, які це буде мати наслідки. Я не думаю, що це якась скоординована дія влади і кримських татар. В цьому плані я кажу, що це хаос.
Я зрозумів. Давайте послухаємо дозвонювачку у нас є. Будь ласка.
Алло?
Да, вітаю.
Алло, добрий день. Алло, добрий день. Алло.
Кажіть.
Добрий день, місто Київ. А я, мабуть, повторюсь трохи по поводу цих вишок. А скажіть, будь ласка, а чи є у нас в Україні влада, що оце таке, що зараз происходить з цими вишками? Скажіть, якісь люди, якісь активісти, якісь озброєні там татари чи хто, а чи влада є у нас, чи міліція? Ну, які б, щоб ми почувалися, прості люди, захищеними, так само, як і з цими вишками, от, наприклад.
А чого ви почуваєтеся?
А вдруг підірвуть вишки у нас?
Чекайте, чекайте. А в чому ваша незахищеність відбувається з цими вишками?
Ні, а якщо в Києві підірвуть так само вишки, і що ми будемо робити потім, а? Скажіть?
Ремонтувати?
Ремонтувати?
Так.
А чому влада до сих пор не поставить ті вишки на місце? Чому хтось їй заперечує, хтось там перешкоджає це робити?
Тому що активісти заперечують проти того, щоб ці вишки були поставлені на місце, тому що в Криму репресуються представники кримсько-татарського народу. Ви когось репресуєте в Києві?
Ну це ж стратегічний об'єкт, правильно?
І що? Ні.
Скажіть, це стратегічний об'єкт?
Це не військовий стратегічний об'єкт. Ні. Ну, будь ласка, пане.
Стратегічний. Не, он стратегический, но странно, что ну, все то, что я говорил, есть ответ на вопрос, почему так происходит.
Стратегічний? Чи стратегічний?
То есть, по крайней мере, мое понимание. У нас есть два совершенно для, так сказать, оживления, <laughs> есть две разных точки зрения. Одна – это хаос, другая – это гибридная война. Но выбирай, пусть тот, кто звонит, выбирает одну из этих двух вариантов.
Ну, той, хто телефонує, він вважає, що це хаос, відсутність влади.
Ну, как я докажу, что это не так, да?
От, і, ну як, тому це просто довести, тому що одна з опор спокійно відремонтована, спокійно постачає електрику в...
В Херсонській області.
Я можу сказати, шановні слухачі, що вона буде відчувати себе захищеною тільки після того, як будуть зліквідовані наслідки окупації Росією Криму і Донбасу. До того дня, як це не відбувається, і наш кордон не відновлений, ані ми з вами, ані слухачка не може себе відчувати захищеною. І до того дня треба жити у передчутті, що може статися будь-що найжахливіше. От треба так це розуміти. <laughs> Це питання не до влади, це питання того, що ми знаходимося в стані війни з серйозним опонентом, як і Туреччина, там теж люди тепер не можуть відчувати себе захищеними. Ми теж живемо в такому світі, в якому ви не знаєте, чи ви прокинетеся завтра. Ну що поробиш? Давайте змінювати цей світ разом. Це, до речі, роблять ці активісти, які не пускають електрику в Крим.
Ну, абсолютно, але ми повинні були запастися вугіллям антрацитових груп, тому що можемо отримати відповідь і погасне вже світло в січні місяці в Україні, розумієте? Тобто, і всі ці можливості були для української влади.
Ви вважаєте, що ми не встигнемо закупити вугілля з Південно-Африканської Республіки? От зараз йдуть два танкери і кажуть.
Я думаю, що це абсолютно недостатньо, тому що пропускні спроможність портів, вони обмежені. Якщо ми це почали робити з березня чи квітня, це питання взагалі б ніякого не було, ми б мали всі карти на руках, але бізнес є під час війни, на жаль, він продовжується. Це найбільша проблема для нас, для нашого суспільства.
Я так розумію, що в березні-квітні ніхто не уявляв собі, що буде ця блокада.
Але ми всі уявляли, я давав такі пропозиції нашій владі, щоб ми якомога менше залежали від поставок з ДЛНР, ЛНР і з Росії, тому що це дуже небезпечно. Але
Ну, до речі, розуміння, пане Олександре, того, що ми маємо не залежати від енергетичних поставок з Росії, воно тільки зараз, мені здається, відбувається. І дуже так повільно.
Ну, тут я могу согласиться, что долгосрочной политики у нас, к сожалению, нет и никогда не было. И наперед мы ничего не делаем. В этом смысле я могу согласиться, но сам по себе эпизод, который мы обсуждаем, с этим никак не связан. Мы не будем блокаду Крыма, я думаю, осуществлять долго. Это просто есть выраженный аргумент в отношениях с Россией, да, в отношениях с Россией, который нам облегчит переговоры с Россией.
На майбутнє.
Вот так я это трактую.
Давайте
И я в этом смысле думаю, что на таком уровне и было договорено с татарами. Именно на таком уровне.
послухаємо дзвінок, будь ласка.
Алло, здравствуйте.
Здрасте.
В эфире, да?
Так, будь ласка.
На самом деле блокада Крыма. Мне кажется, что надо там взрывать еще на территории оккупированные эти вышки, чтобы платили, да, чтобы платили оккупанты за ремонт.
Это диверсии. Да.
Каждый день им оккупации стоил очень дорого. А крымские татары молодцы. Не забывайте, о чем они, с чего это они начали. Освобождать своих политзаключенных.
Ну, ось бачите, що у нас два дзвінка і дві полярні абсолютно точки зору на те, як треба себе поводити.
ну, я сумніваюся, що будуть після цього політзаключені
Но
Звільнення.
звільнені, навпаки, я думаю, посиляться репресії. Да? Тобто ми знаємо, що тому тут дуже складна ситуація. І я хотів би відмітити, що Китай теж приймає участь в цій ситуації. Ви знаєте, що китайська фірма приймає участь в прокладанні кабелю фактично на території України. Да? Тобто, і тут Україна повинна відреагувати і чітко заявити Китаю, що так робити не можна, що це є недружньою дією.
Ну, слухайте, Китай, як і Росія, має свої скелети в шафі. Він здійснює саме такий нелегітимний суверенітет на території Тибету, як Росія на території Криму. Просто тибетську окупацію всі вже давно проковтнули. І, може, чекають тільки послаблення китайської держави, щоб виставити цей рахунок.
у меня есть сомнения по поводу того, я смотрю, что политику России трактуют как продолжение, например, сталинской политики.
То есть, несмотря ни на что, мы будем делать то, что мы считаем нужным. Я не думаю, что нынешняя Россия имеет такие же потенции вести себя, несмотря ни на что, как сталинская Россия. Я думаю, да, но она слабее ее, несопоставима.
Модернізована сталінська.
Ну, слухайте, навіть радянські лідери змушені були звільнювати політичних в'язнів під тиском міжнародного.
Поэтому, да. Конечно, очень много чего они делали. Торговаться.
Так.
А Советский Союз в десятки раз сильнее, чем нынешняя Россия. Поэтому.
Давайте, у нас є останній дзвінок, будь ласка.
Добрый день.
Доброго дня.
Вы знаете, я в Крыму не жалею ни русских, ни украинцев. Мне жалко татар. И правильно делают, что они добиваются, потому что их настолько уничтожили там. А русские, вот, которые из нашего городка, я звоню вам из Молочанска, они говорят, что им там прекрасно жить, а татар надо выгнать. А я считаю, надо выгнать всех и отдать Крым татарам.
Я думаю, <laughs> що не треба нікого виганяти, треба тільки здійснити ці права національної автономії корінних народів, які не були здійснені за роки перебування Криму у складі України.
Спасибо.
Якщо б, може, були здійснені такі заходи, то ми б не були б зараз з вами свідками анексії. Я так розумію, що це був з Криму дзвінок.
Ну, мабуть, да, абсолютно.
І є адекватна абсолютно оцінка тих, на жаль, настроїв, які існують сьогодні серед певних мешканців окупованого півострова.
Ну, протрезвіння воно відбувається. Я думаю, що через півроку, через рік буде набагато більше тверезої людей в Криму.
Подякую Олександру Пасхаверу і Володимиру Омельченко за участь в сьогоднішній програмі, яку провів для вас Віталій Портников. Дякую, шановні гості. Хай вам щастить, шановні слухачі і глядачі.